Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги палиці для скандинавської ходьби. Скандинавська ходьба – вид фізичної активності, в якому використовується особлива техніка пересування зі спеціальними палицями. Завдяки цим палицям ви зменшите тиск на колінні суглоби та хребет. Ці розбірні палиці прості за конструкцією та виготовлені з якісних матеріалів, що надає їй довговічності у використанні. Вона важить всього 300 грам, завдяки чому її дуже легко брати з собою. Представлена в різних кольорах. Складні скандинавські палиці не займають багато місця та є чудовим вибором для любителів походів та активного відпочинку.